Доброго здоров'я! Добігає кінця жовтень, ми в молодому сосновому лісі. Красивульки мухоморчики у нас виросли, бачимо їх, шукаємо ще щось. А цей з розкритою шапинкою візьму. Я минулого разу все-таки не добрала на настойку. Ой, він червивий. <laughs> Не хочеться червивий. Оцей гарний, свіженький і не червивий. Отам ще є. Як я роблю мухоморову настойку, я набиваю грибами трьохлітрову банку, заливаю горілкою і витримую в темному місці шість місяців. Потім чоловік розтирає спину, і я хворі місця розтираю. В усякому разі обезболюючий ефект є. Ну, це вже і традиція. <laughs> Я кожного року роблю таку настойку. Ось куди заліз під гілочку. Добрий мухоморчик. Зараз дуже модний мікродозинг червоного мухомора. І кажуть, що в Карпатах його позносили весь, весь гриб позбирали і посушили в великих кількостях. І продають в <laughs> неадекватну, на мій погляд, ціну десь триста доларів за сто грамів. Чесно, я теж не проти заробити, але розумію, що це нереально. По-перше, в нас його немає стільки багато, як у людей. По-друге, як його вже зібрали стільки, то куди воно його дінуть самі, а не те, що я ще туди буду пхатися. Для мене це тільки витрачати кошти на електроенергію, бо сушити його потрібно при сорока градусах. Цікавий грибок, схожий на рядовку коричневу. Так, це вона, рядовка коричнева. Зараз спробую, чи вона гірка. Ні, вона не гірка, але має якийсь такий привкус не дуже. І хочеться забрати. Коричневі рядовки я дуже люблю. Ну добре, дома розберуся. Серед таких рядовок велика варіабельність. Вони бувають і гіркі, і добрі на смак. Отруйних серед них нема, серед коричневих рядовок пізніх. Проте і смачних знайти <laughs> теж проблематично.
Ой, який гарний мухоморчик притулився до сосни. Так що і сіпатися навіть не буду щодо заробітку. Збираю на настойку спокійненько. Чудовенький, кармазиновий, яскраво-червоний. Зачепилася. Мухоморчик. Мухоморні маленькі пуцвіриночки. Яка ж краса! Он там другий молоденький мухоморчик. Помилуватися. А той більш розкритий, той можна взяти, бо, кажуть, брати потрібно з розкритими шапинками. Он який добрий. Признаюся, сьогодні збір мухомора мав бути побічним. Ми надіялися на маслюки, на гігрофори, але такого нічого. Ну що ж, добре, хоч мухомор є після такої нашої серйозної засухи. Ото як кажуть, що після дощу не спішити, потрібно витримати десять днів, аж тоді, можливо, появляться грибочки. А ми вже до лісу зразу, після дощу. Хоча перші незначні дощики в нас пройшли десь десять днів назад, а грибочків немає. Почекаємо. Більше чекали. Раптом грибочки ще встигнуть виглянути. А я думаю, що ти... <laughs> Ой, який здоровий! <laughs> Що ти там на місці сидиш так довго? Я вже весь ліс оббігала з цієї сторони. А вона шишки рве на ліки. Це минулорічні, Галя, чи цьогорічні?
Главное, щоб держалися за ветку.
Щоб трималися за гілочку і щоб були не розкриті, да?
Все равно, главное, щоб трималися.
Ага. <laughs> Молодець.
А їх положу, вони розкриють.
А я, а я думаю, що ти там робиш так довго? <laughs> Може, на ще на цю сторону?
Назад ідемо? Ну, пошли прогуляємося.
Добренько. А ну розкажи, що з тими шишками робити. В інтернеті їх продають, да?
Не бачила, не знаю.
Не бачила?
Банку закла... положить в коробку, щоб полежало на сонечку, розкрились.
Ага.
Ну, щось розкриється, щось ні.
А де ж зараз сонечко?
Нічого, на вулицю, щоб доща не було.
Ага.
А потім їх у банку, горілку залять. Скільки влізе, я кладу.
<laughs> Набиваєш баночку.
І, да, мінімум не такого дня три, якщо сильно треба.
Ага.
Ну, десь інфаркт ухватив чи паралізувало. А так хай постоїть двадцять чотири дня.
І що потім з ними робить?
Чайна ложка на стакан, ну, на чашку чая, но чай домашній или аптечний, там ромашка, таке всяке.
Натиратись? Ага. Трав'яний.
Да, і меду по вкусу.
Ага.
І все.
А від чого допомагає?
До їди, інсульт, інфаркт, серце, сосуди, ну всяке.
Сердечне.
Е, мозги. В основному це для мозгу. Чого паралізує? Не поступає імпульс, підняти руку і все.
Ага.
І воно возобновляє головний мозок.
Да. Галя каже, що не встигає рвати шишки, <laughs> роздає всім. Проте лікування і навіть саме натуральне, отаке природнє лікування вам повинен назначити ваш лікар. Під сосною так, як чиясь хатка. В той отвір, мабуть, хтось залазить. Перейшли на інший бік лісу, а тут мухоморів клондайк просто. Який величезний, здоровенний. Тут справді ніхто не збирав. Там то позбирано, як в мухоморну казку потрапили. Он їх скільки. Краще б ми відразу сюди зайшли, ніж там бігали. Час тратили за одним мухомором. Кажуть, чим старша шапинка, тим більше у неї лікувальних можливостей. Ось так, як тут. Ось мухоморчики на сонячній галявинці. Кажуть, це теж плюс до їх лікувальних властивостей. Мухомор на мухоморові і мухомором поганяє. Скільки його тут багато. Знову мухоморна галявинка і наступна також. Деякі вже відвалюються, пропадають, деякі наростають. Таких грибів повно. Але вже ми кажемо, що чого доброго. Добрих їстивних грибів не знаходимо. Лисячих нір в цьому лісі повно. А це розлізлий маслюк, здоровенний. Оце другий вихід із тієї нори.
Лисички живуть там десь. Нірка, нора, <laughs> нірка. Боже, Галя маслючок знайшла.
Так що через пару днів будуть.
Через пару днів будуть, каже. Дай Бог. <laughs> Галя твоїми устами мед пити. <laughs> Розлізлий рижик, старенький рижик, видно, вони малися рости ще до заморозків, а заморозки в нас були і їх прибили. І ще один. Може, ще будуть. Відкушений, <laughs> то, мабуть, тваринка лісова відкусила. А з той сторони вони порізані, то там людина порізала. Значить, тваринка. З той сторони лісу є порізані, ще хтось, крім нас, бере червоні мухомори. А зараз ми побачимо відкушений. Звірі лікуються червоним мухомором. Ой, які там здоровенні. Як же їх не забрати? Який маркіз з пишним комірцем на ніжці. Так, це не зрізано, це тварина збила. І, мабуть, і відкусила цей гриб. Всім треба лікуватися. Мухомора в лісі повно, але ми вже минали, нам більше не треба.